Розкажіть, то туристів з Росії дійсно, можливо, будуть доставляти в Крим на десантних кораблях, тому що от окупанти паралельно з війною дійсно хочуть розвивати туризм в Криму, незважаючи ні на що?
Ні, ну вони можуть і на десантних, може, що ще знайдуть, тобто це ж їх, вони дуже винахідливі в цьому сенсі, тому що, знову ж таки, тут, мені здається, питання, воно не тільки в розвитку туризму як такого, а в тому, щоб показати картинку. Бачите, скільки людей їде в Крим? Тобто ви розповідаєте, що Крим під загрозою, що в Криму бавовна, що в Криму а, можуть будуть, да, наступні вибухи тощо, а в нас люди їдуть до Криму і, відповідно, бачите, які черги, а ми ж дбаємо про е, людей, ми, ми маємо розвантажити ті черги, відповідно, ми можемо доставляти їх і паромами, і десантними кораблями. Тут, знову ж таки, таке певне єднання з армією, що армія йде на допомогу людям, що вона їх буде перевозити до е, Криму на відпочинок навіть десантними кораблями. Тобто вони можуть зробити все, що завгодно, тобто тут же ж питання в тому, чи буде безпечно відпочивати цим людям, які їдуть до Криму в Криму, а, а не, не в тому, як їх будуть доставляти до Криму.
А щодо версії, що такі перевірки можуть бути пов'язані або ж з вибухівкою, або ж з загрозами від представників Че Ве Ка «Вагнер», наприклад, то дійсно, яка з версій вам, ну, вважається такою найбільш ймовірною, чому ці перевірки так ретельно нині відбуваються?
Знаєте, я вважаю, що тут декілька моментів. По-перше, вже режим, дійсно, він на межі, тобто він вже дуже слабкий, а коли режим дуже слабкий, він боїться усього, він боїться навіть там яких комахи, яка пролітає. Ми, да, ми бачили, що ем, цей бунт Вагнера підтримала достатньо велика кількість і військових, і населення російське, воно також його підтримувало. Тепер в кожному, в кожному, ну майже в кожному росіянині можна побачити, да, там, завербованого чи якогось там, чи людину, яка підтримує Вагнера, чи ще, ще когось, тобто ворога відповідно. Тому перевіряти будуть ретельно, дійсно, і це пов'язано не тільки з Вагнером, може, може і така версія може бути, але мені здається, що зараз і військові, хто завгодно, можуть діяти а, от в такому форматі, да, проти російської держави, яка їх, як вони вважають, кинула. Вибачте, я буду говорити таким сленгом, яким вони говорять відповідно. Тому сьогодні в Росії дійсно, коли режим хитається дуже сильно, сьогодні можна чекати будь-якого, будь-яких таких антидержавних дій від, від різних ем, верств населення, і відповідно це буде, це буде ще більше, вони будуть ще більше закручувати гайки, перевіряти і робити все для того, щоб, ну, максимально продовжити життя свого режиму.
Чи можуть бути пов'язані ці перевірки з, так би мовити, замахами на життя Аксьонова? Еф ес бе Росії заявляла про те, що запобігла такому, такій спробі замаху на нього, а він, в свою чергу, подякував російським силовикам за це. І нібито це вже така не перша спроба, по цих справах замаху є затримані навіть. Чи це пов'язано з перевірками?
Ні, я думаю, що це не пов'язано. Перевірки – це зовсім інше. Перевірки, вони більше стосуються все ж таки центральної влади. А замах на Аксьонова, мені здається, чергова інсценировка така, ну, як вони багато чого роблять. І, знову ж таки, да, це показово, що Аксьонов з Ф С Б, а не з армією. Ми розуміємо, що в Росії зараз йде оця війна між баштами, да, Кремля, між військовими та ФСБшниками. І тут Аксьонов демонструє, що він, відповідно, не Шойгу, ну, як він і контактуючи з Пригожиним, це демонстрував, да, підтримував Пригожина. І зараз його підтримує Ф С Б, і він демонструє цю, цю підтримку з боку Ф С Б, що, відповідно, теж таки певний меседж. Я думаю, що тут Кремлі, деяким е, башням Кремля, да, тобто е, кремлівській владі, що мене підтримує Ф С Б, і бачите, от навіть, ну, тут собі і рейтинг же ж підняти, тому що ж ми ж розуміємо, що якщо ж на нього е, якийсь там замах, то це, відповідно, людина, яку треба захистити і взагалі підтримувати тощо. І він таким чином собі трошки рейтинг може підвищує, а насамперед він демонструє підтримку з боку Ф С Б для вже російського керівництва або російської, да, влади, але не, навіть не для кримчан. Тобто кримчани тут же зайві.
Тобто, угу. Тобто реально в спроби замаху на Сергія Аксьонова, окупаційного голову Криму, ви не вірите?
Не вірю, абсолютно не вірю, жодного замаху не було, це було просто, ну, якась чергова картинка для медіа.
Але ж тут можуть як аргумент вам сказати, що, ну, наприклад, на новоокупованих за останні там півтора року територіях ми бачили чимало новин, коли а, тих колаборантів, які співпрацювали з окупаційною владою, ну, на них чинилися деякі там підриви автівок чи ще щось, деколи саме з ліквідацією цих людей, з їхньою смертю в результаті цих там підривів і вибухів. То а, в такому випадку, ну, треба сказати, що офіційно українська влада, наприклад, ніколи не брала на себе відповідальність за ці всі речі, чи, наприклад, теоретично, якійсь стороні цікаво було би вчинити такий замах на Сергія Аксьонова, чи взагалі в цьому зацікавлених немає? Чи, можливо, всередині окупаційної влади є якась конкурентна боротьба, чи, можливо, ну, за зраду, так би мовити, України хоч хтось хоче помститися?
Давайте по черзі. Да? Якщо говорити про окупаційну владу, то якщо б там була конкурентна боротьба, Аксьонова вже давно зняли і поставили когось іншого ще до початку повномасштабного вторгнення. Там немає нікого, на жаль, вони стільки років вже не можуть знайти жодну іншу кандидатуру для того, щоб поставити його на чолі Криму. Тобто тут питання, я думаю, що таких там розбірок в межах окупаційної влади, напевно, немає. Чи можуть бути такі невеличкі, які, відповідно, не будуть впливати на те, щоб його вбивати. Що стосується України, мені здається, що українській владі якраз набагато, українська влада набагато більше зацікавлена в тому, щоб Аксьонова посадити на лаву підсудних і судити його за відповідними законами України, за всі ці злочини, які були здійснені, а не вбивати. І, відповідно, Аксьонов, хоч і він вважає себе дуже важливою фігурою, на мій погляд, він не, не є такою, тому що він абсолютно керований і він виконує тільки ті завдання, які йому даються. Тому він дуже зручна фігура для окупаційної влади, відповідно, але для України він не несе жодної загрози. І що стосується, да, якщо порівнювати з тими колаборантами на ем, нещодавно захоплених територіях, там Херсонської, Запорізької, Донецької області, То там зовсім інша ситуація. Ми ж розуміємо, що там е, ці, ці, е, ці території, вони тільки, тільки, скажімо так, да, Росія їх ввела в лапках е, під, під, е, під свою юрисдикцію, і ті люди, які переходили на е, бік російської влади, вони, відповідно, вважаються е, зрадниками, колаборантами тощо. І тут покарання того, щоб інші, да, ну таке покарання маємо, якщо воно й було, знову ж таки, припущення, да, чи партизанський рух, чи хтось з, відповідно, місцеві партизани вирішили помститися за те, що вони підтримали Росію. Що стосується Аксьонова, то там вже десять, майже десять років він е, очолює Крим, і тут, відповідно, якоїсь такої помсти, мені здається, вона просто не потрібна. Краще його все ж таки на лаву підсудних для української влади, і е, щоб він отримав е, те покарання, яке, на яке він заслуговує. Я думаю, що там довічне, напевно, буде. На менше він не розраховує.
А те, що Сер... а те, що Сергій Аксьонов знаходиться з початку окупації Криму у владі, у окупаційній владі, то це говорить про те, що його роботою в Кремлі, зокрема, задоволені, чи дійсно немає там достойного наступника?
Ну, частково задоволений, тому що я ж кажу, що він виконує всі завдання, які йому дають. Тобто він же ж не виступає проти влади, да? Тобто жодних таких дій ми не бачили. А з іншого боку, дійсно, вони шукали, вони намагалися знайти, але ж ніхто не хоче бути цим цапом відбувайлом, да, на якого потім будуть сипатися всі ці е, проблеми, з якими пов'язаний Крим. А зараз так взагалі ж ми ж всі розуміємо, що тут ще про все, все, все питання часу, тому скільки там відпущено Аксьонову на те, щоб він ще керував півостровом. Тому, безумовно, ніхто його змінювати не буде через комплекс таких причин.
От голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров написав про те, що заяви Еф Ес Бе про нібито запобігання спробі замаху на Сергія Аксьонова, вони є спробою вибілити Аксьонова перед Кремлем за вичікувальну позицію під час бунту Пригожина. Чи дійсно тут була така затримка з реакцією, так би мовити, у підтримці Путіна і Москви, коли цей заколот Пригожина був в процесі?
Ну, безумовно, Аксьонов вже він чекав, він чекав і не знав, да, яка, яка, яка вага, що, що перевищить в цій, в цій боротьбі, тому що ніхто, напевно, ну, велика кількість, да, людей навіть в керівництві не знали, хто, що, що далі буде, тому що це дійсно була така певна несподіванка. І тому ця затримка з реакцією, вона, безумовно, для Аксьонова є відповідною такою проблемою. І, можливо, дійсно, пан Рефат правий в тому, що це ФСБшники якраз намагаються, знову ж таки, я ж казала про підтримку, да, з боку Ф С Б, що Ф С Б намагається таким чином продемонструвати лояльність і або навіть відданість Аксьонова до центральної влади, те, що там з Вагнером, ну, якось трошки так недобре воно трапилось, але ж знову ж таки, не тільки ж Аксьонов підтримав Вагнера, там по Росії скільки губернаторів підтримали Вагнера, скільки підтримали, да, там військових, то що ми зараз бачимо, що тільки це ж ми бачили тільки надводну частину айсберга, а реальну підтримку ми ж її не бачимо. Тому, можливо, дійсно так, що Аксьонова намагаються таким чином відбілити, але я думаю, що тут вже, ну, відбіляй, не відбіляй, вже нічого не допоможе, тому що наближається кінець цієї держави як такої. Тут Аксьонов тільки маленький гвинтик ні.
А чи помітили ви зміну в поведінці окупаційної влади Криму? Чи змінилася вона від початку повномасштабного саме вторгнення? Бо якщо там, наприклад, до дві тисячі, до того моменту, як почалося повномасштабне вторгнення, можна було кримчанам, наприклад, ну, говорити про те, що там Крим розвиваємо як туристичну меку і подібні речі, так? Але для всіх стало очевидно, що Крим готували до війни, і, зокрема, до того, щоб на український материк зайти зі зброєю, постачати туди зброї, то якось Аксьонов і його оточення, вони зараз які тези підтримують? Вони як позиціонують себе і Крим у цій великій російсько-українській війні?
Ну, по-перше, вони все ж таки не говорять про те, що Крим є такою, да, майданчиком, базою для наступу на Україну. Тобто Крим як російська територія, як вони кажуть, він просто бере участь, ну, через те, що має кордон з Україною. Тому тут таких тез я б не бачила, що Крим є там форпостом, да, або якоюсь такою дуже важливою територією для наступу на Україну. Ні. Вони бачать Крим більше, знаєте, як такий майданчик для того, щоб е, допомагати людям, які хочуть поїхати від е, такої, да, оцієї київського режиму на територію Криму, тобто вони допомагають в евакуації, в тому, тобто вони більш таке на себе беруть миротворчу, гуманітарну місію, що вони так таким чином допомагають. Ми ж бачимо, да, скільки колаборантів вони або е, вивозять, а потім вони ж вивозять дітей до Криму, це також це, це вони є частиною цієї великої злочинної політики російської влади щодо вивозу дітей під виглядом того, що вони їх везуть на оздоровлення, а потім ті діти, ми знаємо, скільки дітей вже, тисячі дітей вже вони зникають десь на теренах Росії, тому що їх просто фактично викрадають, це так, кіднепінг в такому державному масштабі, за що, відповідно, Путіну і підозра, да, від Міжнародного кримінального суду є. От, тобто тези що, щодо, щодо військової такої бази, вони не, якраз не пропагуються. Найбільш, навпаки, вони намагаються знову ж таки демонструвати, що Крим – це регіон, якої дуже такі, він, в ньому міжнаціональний мир, там злагода, там всі один одного люблять і всі інші речі. І тому, відповідно, Крим має бути от таким, ну, таким дружнім, дружньою територією, да, для всіх. Особливо показово, я нещодавно дивилася чи читала виступи цих міністрів або інших там представників туристичної галузі, які, розуміючи, да, що сезону ж не буде, але ж треба ж якось обличчя тримати, і вони розповідають про те, що, ви знаєте, в Криму взагалі настільки безпечно, що ви можете, ви навіть себе не уявляєте. Навіть в Парижі там більш проблем, тому що там теракти, там оці ем, ці ж, да, повстання, чи як там ем, страйки тощо. А от в Криму воно просто безпечно, ви можете приїжджати абсолютно спокійно в Крим. Тобто вони продовжують демонструвати, що Крим – це спокійний, мирний регіон, тобто там майже нічого не відбувається, він під надійним захистом, якщо там десь якась бавовна, то все це таке, ну, тимчасове, незвичайне, маленьке явище, а потім перемога буде за нами. Тобто це загальний такий висновок, який вони постійно роблять в своїх виступах, ну або якихось там.
Євгеній, а кримчани вірять цим словам? Ну, кримчани чують і там і в Криму, і в Севастополі періодично лунають вибухи, туди щось та й прилітає. І, ну, і з минулого року ми пам'ятаємо, що і для росіян нібито, як стало очевидним, що в якийсь момент треба виїжджати з Криму. От Кримчани розуміють, що вони вже не є туристичною мекою, незважаючи на заяву окупаційної влади, і реальну ситуацію розуміють?
Ну, ви знаєте, в ті, хто власники готелів, вони безумовно розуміють, тому що вони бачать, які в них та, да, там, яка бронювання і все інші речі. Там власники кафе, ресторанів, які теж бачать кількість туристів, які приїжджають і розуміють, що більше не буде, то вони теж розуміють. А та частина людей, десь там п'ятнадцять відсотків, як кажуть, може двадцять відсотків, які дивляться російське телебачення зранку до вечора, вони нічого не розуміють. Вони розуміють те, що їм кажуть, і вони вірять в те, що там в Криму все буде спокійно, і жодна, і Україна ніколи в Крим не зайде, тому що тут же Збройні сили Російської Федерації, які будуть захищати, і все, все, все інше. Тобто, знову ж таки, різні люди. Люди, які ще не втратили здоровий глузд, які вміють трошки аналізувати і дивитися на те, що відбувається навколо, вони розуміють, що все дійсно Росії в Криму скоро прийде кінець. А ті, які вони повністю занурені в цю російську пропаганду, довіряють тільки їй, нікому іншому, ну то там вже, як кажуть, медицина, вона навіть нічого не зможе зробити. Тобто тут вже тільки екранна картинка і все.